Всіх вітаю! І сьогодні в нас буде гра з головоломками з сірників. Що ж вона, власне, з себе взагалі уявляє? Ці головоломки з сірниками – це такі логічні завдання, в яких потрібно перекладати або прибирати, або додавати сірники, щоб отримати якийсь результат. Це може бути і якась рівність, плюс-мінус дорівнює, і якась фігурка, перекладіть, щоб стало квадратом, трикутником і так далі, або ж взагалі якась умова. Ці головоломки дуже корисні, вони розвивають логічне мислення, уважність, вони тренують просторову уяву, вони допомагають покращити креативність. Насправді дуже-дуже цікаві такі штуки, як і з боку логіки, так і з боку програмування. І переходячи до цього, пропоную звернути увагу на реалізацію на пролозі, власне. Починається у нас все з фактів перетворення, які описують, яка цифра може стати якою, як перемістивши сірники. Наприклад, наприклад, з восьми можна зробити нуль, якщо перемістити, да, уявляючи оцей посередині сірничок, можна зробити нуль. І так прописані можливі варіанти. Можна прибрати, і у нас стане мінус. Також у нас є transformation. Це генерує всі можливі перетворення для кожного елемента в списку. От, у нас є зворотнє перетворення також. Ось тут Transform Expression. О, перепрошую, ось отут, Transform Inverse. Воно знаходить, з яких цифр можна отримати поточно. А також list in expression, воно обробляє список цифр операторів у математичний вираз. Воно тобто воно перетворює список, наприклад, один, два, плюс у дванадцять плюс. Тобто, власне, перетворює список. І загалом враховує позицію цифр для, для формування багатоцифрових чисел. Age та empty генерують всі можливі комбінації перетворень. Вони використовують append для розбиття списку та member для вибору варіантів. Transform expression ось тут застосовує обране перетворення до вихідного виразу і замінює елементи згідно з обраними варіантами. А arith, який прямо під ним, він перевіряє коректність арифметичного виразу та рекурсивно обчислює результат операції. Також можна звернути увагу на можливий Output, який є після певних запитів, насправді не найгірший варіант, який ми могли отримати. Ще побачимо, що є значно-значно більш нечитабельніше. Тобто цілком читабельно. Підбиваючи висновки про пролог, цей код він реалізує повний цикл розв'язання головоломок. Він генерує всі можливі перетворення, застосовує їх до вихідного рівняння, перевіряє арифметичну правильність результатів, знаходить всі можливі варіанти розв'язків і додатково генерує похідні варіанти для кожного рішення. Цей код досить ефективно використовує рекурсію та backtracking Prolog для повного перебору можливих варіантів. Варто зазначити, цей і більшість наступних кодів було взято з вони були зроблені минулими студентами. Мною було зроблено глибокий аналіз, можливо, якісь виправлення, і у даному коді немає явного використання min-max предикатів. У нас як такої оптимізації за цими критеріями, за такими максимум, мінімум, її тут немає. У нас немає порівняння значень з метою знаходження екстремумів. Але у коді є приклади мультипризначених предикатів, і досить багато. Це такі предикати, які можуть виконувати різні функції залежно від аргументів. От, наприклад, повертаючись, list in expression, він працює як парсер, тобто перетворює список цифр у число, а також виконує перетворення типів. І arif, для прикладу, він обчислює вирази, а також перевіряє правильність рівнянь. Наступна така характеристика, що в цьому коді відсутній C L P. Тут жорстка логіка без жодних обмежень. Код використовує звичайні арифметичні операції замість обмежень. Відсутні спеціальні бібліотеки, немає імпорту, не використовуються предикати на кшталт labeling і all different. І через це оця відсутність C L P, вона призводить до повного перебору всіх варіантів, жорстко закодованих арифметичних перевірок, відсутності оптимізації за кількістю ходів. Тобто, власне, було би дуже добре додати C L P, щоб скоротити час пошуку рішень, додати оптимізацію, зробити код загалом більш декларативним. Тут наступним у нас іде досить найцікавіша частина, я б сказала, це наш інтерфейс і як він реалізований. У нас все прописано ось тут і запущено уже сервер, який можемо побачити на екрані.
Сюди вводиться приклад. У нас є навіть приклад, що ми можемо ввести. Пропоную відразу і перевірити, що воно буде. п'ять плюс один дорівнює вісім. І нажимаємо «Розв'язати». Воно нам показує і генератор додаткових умов, і саме рішення. Якщо ми допустимося якоїсь помилки, ні умов немає, ні рішення немає. Так само напишемо щось, що не є цифри, що не є задачею нам потрібною, також воно не буде працювати. Цей дедлайн, цей інтерфейс досить е, сучасний, він мінімалістичний, це завжди буде зрозуміло, зручно, гарно. Великий шрифт використовується. О, варто зазначити, у нас тут є взаємодія клієнт-сервер. Клієнт відправляє рівняння на solve, а сервер виконує пролог запит. І результати форматуються, повертаються як JSON. Обробка Prolog використовується Tau Prolog, це така JavaScript реалізація, і запит формується динамічно, з введенням, з введенням користувача. Відповіді парсяться для гарного відображення. Ну, а також щодо візуалізації вже можна було побачити, як і всі попередні колеги, було використано ось оцей легендарний шрифт, цифровий шрифт, який імітує ось ці сірнички, маленькі палички. Як же було зазначено, великі розміри шрифтів для кращої читабельності дуже і дуже допомагають. Як воно все разом працює? Користувач вводить рівняння, JavaScript відправляє його на сервер, сервер передає запит до пролог двигуна, а пролог вже обчислює всі можливі рішення, і результати повертаються і відображаються у вікні браузеру. Повертаючись до нашої презентації, наступним у нас на огляді буде код на Haskell. Тут уже складніше, ми можемо побачити, читабельність стає гіршою, купу-купу всього накидано, незрозуміло, що відбувається. Вивід взагалі жах. Оце про що я і казала, що в пролозі, в чистому пролозі воно ще непогано виглядало. Е, досить важко зрозуміти, яке рішення, що відбувається тут.
Е, Багато вкладених функцій з неочевидними назвами, надмірно складні типи, е, загалом присутня така надмірна складність, важко відстежити потік даних через ланцюги трансформацій, ефективність не найкраща, е, типізація також. Тобто дуже-дуже загально характеризуючи цей код, він виконує свою задачу, тобто він розв'язує рівняння, рівність, але він важкий для розуміння та підтримки. І головні пріоритети для поліпшення – це було би спрощення архітектури та документація. Е, так, тут у нас джерела і GitHub, все як потрібно. І тепер вже більш загально, загалом про висновки. Було дуже корисно в цій реалізації саму логіку прологу дослідити. Вона дозволила ефективно описувати перетворення цифр і операторів за допомогою сірників, використовуючи факти для опису допустимих змін, рекурсію та бектрекінг для генерації всіх можливих варіантів, мультипризначені предикати, не важливо не забувати, які працюють як парсери і як перетворювачі, наприклад. Була в нас інтеграція з веб-інтерфейсом, використання Tau Prolog також вперше було використано на досвіді. О, у JavaScript це дозволило нам запускати логіку Prolog прямо в браузері або ж на сервері. Простий A P I для отримання розв'язків, цифровий стиль, не стомлюся хвалити той шрифт. Та і так, була візуальна схожість з сірниковими головоломками, доступність, user experience був непоганий, все видно, все чітко. Та і гнучкість загалом, цей код може бути легко розширений для нових правил, наприклад, додавання, множення, ділення. Можна адаптувати для інших типів головоломок, бо, пам'ятаємо, є не тільки рівняння, є ще й фігури і такі подібні, де також потрібні перетворення символів. Тому досить універсальний, такі важливі алгоритми були розглянуті і важливі реалізації. І на цьому все. Дуже і дуже дякую за увагу.